Розпакуємо моє замовлення з новинками і акціями з Єви. Я дуже хотіла спробувати новинку від Patricia Ledo, в них вийшов бронзер. У мене є ось такі рум'яна, вони супер-супер класні, офігезні, я їх обожнюю. Це мій зараз фаворит. І в них вийшов бронзер. Я зайшла в Єву, моїй Єві не було, тому я замовила ось такий продукт. Дуже красивий, просто ніжний, піде для світленьких. Є таке прикольне золотаве сяйво, але воно не окремими частинками, а ніби як підсвічується зсередини. На Patricia Ledo була акція 2 дорівнює 4. Тому я побачила, що, виявляється, у Patricia Ledo є туш термотуш. Ну, я була б не я, якби не замовила. Обов'язково протестуємо і подивимося, як носиться, змивається. І з того, що мені стало ще цікаво, ось така пудрочка прозора, біленька. І я вже тестувала два різних пензлики від Patricia Ledo, тому вирішила взяти ще ось такий. Це взагалі для контурінгу. Одна сторона для кремового контурінгу, а інша сторона для сухого. Пензлики в них якісні, класні. Я взяла ось таку штучку. Взагалі в манікюрі це називається DOTS, але я побачила дуже крутий лайфхак, тому зробимо з ним макіяж. Це дуже крута зубна нитка, беру тільки її, бо в мене досить щільні контакти між зубами, а вона ідеально проходить, ідеально очищає, тому рекомендую. І, як завжди, взяла ось такі патчики від прищів. І ті, і ті працюють. А ви напишіть в коментарях, чи будете купувати новиночки.